Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі розкажу вам про мотоцикл, порівняння двох мотоциклів Voge триста D S, всім відомий, і Lifan K P T двісті п'ятдесят, новинка двадцять п'ятого року. І хочу почати цей відос з того, що я продав свій мотоцикл Lifan K P T двісті, і вже до мене їде новесенький Lifan K P T двісті п'ятдесят з A B S, з трекшн контролем, в новому кольорі, з новим мотором. Коротше, поговоримо про ці два мотоцикла, тому що хочу сказати, що раніше, хто не мав грошей на трьохсотку D S, купляли КПТшку, то зараз зауважу, що появився Lifan K P T двісті п'ятдесят, який має ціну, уточню, дві тисячі шістсот, дешевше, ніж Voge триста D S, і вже має ті самі характеристики. І от просто розкажу вам, що КПТшка — це вже той мотоцикл, який також не має конкурентів в своїй кубатурі не тільки двісті п'ятдесят, а ще й триста кубових туристів, які можна купити на ринку за, там не знаю, три тисячі доларів плюс-мінус. Тому приємного перегляду, будемо порівнювати ці два мотоцикли. І в першу чергу хочу зауважити, що коли я вибирав свій перший мотоцикл Lifan K P T, це двохклапаний, як проживав ще в Сумській області, я також дивився на Voge триста D S. У мене є відос під назвою «Мій перший мотоцикл», там я розказав свою історію, як я взагалі купив мотоцикл і які варіанти я розглядав. То я хотів за всі гроші купити Voge триста D S, які в мене були на той час. Але вирішив взяти КПТшку і не жалію. Давайте познайомимося детальніше з його характеристиками, хто не знав. Значить, Voge триста D S, триста кубовий туристичний мотоцикл, який вже має одноциліндровий чотирьохтактний двигун рідинного охолодження, двохрозпредвальний, уточню. Акцент такий. Чотирьохклапаний, само собою, чиста кубатура майже. І потужність двадцять дев'ять кінських сил при восьми з половиною тисячі обертів. Це я дуже гарно пам'ятаю. Крутний, двадцять п'ять в нього. Також на таких обертах, я б сказав би, середніх. Так, інжектор. Бачимо щеплення многодискове, масляні ванні, це понятно. Ланцюг п'ятсот двадцятий. Електростартер, шестиступка, ну короче. За підвіску хочу сказати. Задній амортизатор маятникова, моноамортизатор. ProLink система, короче, амортизатора. Тобто через прогресію. Це дуже добре, по суті. Так, А Б С, конечно, есть.
Двопоршньовий позаду. А, передній двопоршньовий, задній теж двопоршньовий. Колеса. Теж важний момент. сімнадцять, переднє сто десять, позаду сто п'ятдесят. Суха вага сто п'ятдесят п'ять кілограмів, як і в КПТшки. Ну, коротше, мотоцикл, бачимо, має такі характеристики, я вам просто їх нагадую, бо зараз буду порівнювати з КПТ. Кольори бачимо, є в нас чорно-червоний, сіро-помаранчевий і, в принципі, червоний отакий, як п'ятсот ді ес теж схожий. Ну, коротше, три кольори можемо бачити. Мотоцикл видний, казали, що він більший від КПТшки, навіть зовні вищий буде. До речі, це може нам сказати висота по сідлу. Я її не озвучив, але зараз вам скажу, якщо написано. Так, бачимо, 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 висота. Не пишуть висоту по сідлу. Дуже погано. Цей показник багато що каже. Ну, коротше. Тепер переходимо до КПТ, буду порівнювати. Lifan K P T двісті п'ятдесят, новинка двадцять п'ятого року, і ліземо з ходу в характеристики. Бензиновий двигун серії ен ер еф два. Чотирьохтактний, одноциліндровий, водяного охолодження, чотирьохклапаний з верхнім розташуванням розподільчого валу. Так, це все зрозуміло. Тепер хочу наголосити, давайте зараз тут зупинимося за двигун, що ця двісті п'ятдесятка ен ер еф два має всього-навсього один розпредвал. ді ес має два. Але при тому КПТшка видає майже такі самі показники на одному розпредвалі, скажімо так, як ді ес. Крутний двадцять чотири з половиною при семи тисяч обертів. Це майже двадцять п'ять, щоб ви розуміли, при семи тисяч обертів. В той час, коли крутний мотоцикла Voge триста ді ес двадцять п'ять при семи з половиною, тобто в них крутний однаковий, щоб ви розуміли. Хоча КПТшка це двісті п'ятдесятка. Уже плюс в сторону Ліфана, думаю, тут спору не буде. З цікавого, з цікавого бачимо, що ступінь стиснення вже збільшився на двісті п'ятдесят. Я думаю, що тут намек понятний, що тим більше, не менше дев'яносто п'ятого потрібно заливати в цей двигун. Чиста кубатура бачимо. Так, система інжекторна, я вже казав. Система живлення мотора. Так, рідинне охолодження, само собою. І тепер максимальна потужність майже двадцять вісім кінських сил при дев'яти тисяч обертів. Потужність така сама на одну кінську силу менше в КПТшки. Досягається трішки вона на більших обертах. Але, як подумати, так має ж бути трошечки ді ес шустріший. Та ні, друзі, не має він бути шустріший, я думаю, тому що Мені казали там мужики, от за колеса. Давайте нижче зразу опустимося. Як можете бачити, що в ка пе те переднє колесо це соте, а позаду сто тридцяте. Нічого не помінялося. То в ді ес колеса ширші, більші. А це вага. Мені казали, що коли резину ставлять більшу, то вже мотору важче розкрутити. На одному циліндрі це буде трішки, але відчуватись. Я думаю, що вони будуть їхати однаково, хоча суха вага в них однакова. Самий цікавий момент. Всі знають, що ка пе тешки появилися. Ось подивіться такі кольори. Це чорно-синій. Потім бачимо. Даже я б сказав би не чорний. Чорних не буде взагалі. Сіро-синій, сіро-жовтий та сіро-червоний. Жорстко, що вони не зробили чорного кольору. Для мене це був треш, чесно сказати. Я знайшов уже вирішення. Воно обов'язково буде побачити в моїх нових відосах, але це жорстко, скажімо так. Що немає чорного кольору. Особисто для мене це жорстко. При тому нагадую, що Voge ді ес триста коштує три з половиною тисячі доларів орієнтовно, а ка пе тешка дві тисячі шістсот. Штука баксів економії, і ви отримуєте майже ту саму потужність, щоб ви розуміли. Так, хочу ще проговорити за те, що також ка пе те вже є а бе ес, вже Voge програє, того що раніше вибирали люди триста ді ес, що в нього є а бе ес і більша потужність. Потужність урівнялася, а бе ес в ка пе тешки присутній. Ще й вліпили traction control, якого немає навіть на триста ді ес. І саме цікаво, що його можна виключати за бажанням, щоб ви розуміли. Якщо не помиляюся, а бе ес також можна виключати за бажанням. Мало хто говорить про те, що на двісті п'ятдесят вже стоїть, як пише виробник, п'ятсот двадцятий ланцюг. Раніше тільки чотириста двадцять восьмий ставляли на ка пе те, а зараз вже п'ятсот двадцятий. Ну це ж уже показатель. Понятно, що ударні навантаження більші будуть на цеп, на колеса, скажімо так, на зірки точніше. п'ятсот двадцять п'ятий ланцюг дуже швидесенько припаркувався на новому мотоциклі виробника Lifan. Тому мій висновок такий, що йому немає альтернатив ка пе тешки серед двісті п'ятдесяток. Мені навіть писав мій глядач каналу з Одеси, що він уже на цьому ка пе те їздив новому, а в нього в самого ка пе ер, якщо не помиляюся, на ен ер еф, той, що чотирьохклапаний, двохсотка. І він казав, що ви не уявляєте, який це мотоцикл, як мотор працює, як подумати, шість кінських сил там додавалося, а він став тяговитіший, бодріший і приємніший. І він сказав також друге, що я продаю свій ка пе ер, щоб купити такий самий ка пе те, який він побачив, на якому проїхався. Так що це мене порадувало, що людина відмітила дуже хороші відгуки, перші враження про мотоцикл Lifan ка пе те двісті п'ятдесят, який був уже завезений в Одесу.
На них зараз дуже жорсткий ажіотаж, навіть не знаю, хто його зробив <laughs> на Ютубі. Тому, друзі, я думаю, що апарат заново себе рекомендує, б'є рекорди в планах малокубатурників нових мотоциклів як щось універсальне, щось туристичне, що можна отримати за не капець які великі кошти. І альтернатив, як на мене, йому немає. Заново, дивіться, двадцять п'ятий рік Lifan випускає новий мотор, А Б С, Traction Control, це поміняв, круто. Не хочу наїжджати на виробника Bajaj, просто мені часто пишуть: о, ну да, Lifan же всіх пережме там, а Bajaj, типа, це привіт вісімдесятим. То це не так. Я не хочу наїжджати безпідставно, але ну, ви самі бачите, заїжджають боксера, заїжджають пульсари. Добре, що чотириста кубів зробили вони мотоцикл, оцей Bajaj Pulsar чотириста. Але все одно там теж немає інновацій, там просто мотор з Домінара вліпили в Пульсара двісті п'ятдесят, який трішки змінили, розумієте? Як таких змін немає. А от КПТшка це вже ну, новий мотоцикл, нові кольори, новий мотор, нові, я б сказав би, опції, той самий А Б С і Traction, за який я наголосив. Китайці розвиваються. Я думаю, що цей мотор буде без сюрпризів. Оцей двісті п'ятдесят ен ер еф два. Коротше, пишіть, коментуйте, очікую свій мотоцикл. Надію, що наступний відос буде про огляд Lifan K P T двісті п'ятдесят, відгуки про нього, мої особисті. Я буду це робити дуже обширно, тому що в мене були три КПТшки, було дві КПТшки точніше. Це двохклапана, чотирьохклапана двохсотка і буде двісті п'ятдесятка. Так, за ці ліфани, як я, мабуть, ніхто не розкаже вам. Тож я знаю їхні всі тонкості, абсолютно. Тому підписуйтесь, коментуйте, будемо на зв'язку.